Заходи, присвячені визволенню української землі від фашистських загарбників, у Міловому розпочали з урочистої ходи. Колона з квітами та вінками пройшла від місцевої адміністрації до монументу «Україна визволителям».
Этот памятный день для всех нас. Он нас возвращает в те прошлые далекие годы, январские морозы, когда стояли намного сильнее. Когда наши советские воины каждую пядь земли окропили своей кровью, освобождая поселок Меловое. Многие ветераны всегда с содроганием в этот день приходят, чтобы встретить своих друзей, которых, может, уже и нет на этой земле.
Учасники мітингу реквієму вшанували пам'ять загиблих хвилиною тиші. Спікери з трибуни пригадували історичні події та їхнє значення. Під час Великої Вітчизняної понад 6 тисяч міловчан пішли на фронт. Половина з них так і не повернулась додому. У боях за Міловський район загинуло понад 3 тисячі солдатів радянської армії.
18 декабря 1942 года в ходе общего контрнаступления в направлении станции Миллерово-Чертково войска 1-й гвардейской армии под командованием генерала Кузнецова выбили оккупантов из села Пивневка, Морозовка, Никольск, Зориковка. Враг был окружен в поселке Меловое и Чертково. Противнику было предложено сложить оружие, но враг не принял этого предложения, и 7 января начался штурм поселка.
Курсанти Луганського військового ліцею імені Героїв Молодої гвардії поклали гірлянду пам'яті до братської могили радянських воїнів. А потім всі учасники мітингу відправились до зали місцевого палацу культури, щоб насолодитись піснями військових часів у виконанні ансамблю «Легенда». Олексій Фалін, Артем Чернявський. Події.